Шпигували з метою замаху. У Німеччині судять чоловіків, які слідкували за українським офіцером. І робили це, за даними слідства, на замовлення російських спецслужб. Подробиці цієї гучної справи детально знає Тетяна Логунова.
Обличчя замилені, замість імен – ініціали. У німецькому Франкфурті розпочався гучний судовий процес, пов'язаний з Україною. На лаві підсудних троє чоловіків. Їм закидають роботу на російські спецслужби. Підозрюють у збиранні інформації та підготовці замаху на українського військового.
Усі підсудні родом із Вірменії. У них різне громадянство, у одного російський паспорт, двоє інших – громадяни Вірменії та України.
Затримали групу влітку торік в одному з кафе Франкфурта. У заклад на буцімто важливу зустріч вони запросили українського бойового офіцера, який перебував у Німеччині. Той запідозрив недобре і повідомив поліцію. Згодом правоохоронці заявили, чоловіки завербовані російськими спецслужбами, мали зібрати інформацію про армійця і, можливо, підготувати на нього замах.
Wird
Мотивація підозрюваних і буде предметом розгляду суду.
sein, ein
Один із ймовірних мотивів – підготовка подальших операцій аж до замаху на жертву.
sein vorzubereiten auf weitere geheimdienstliche Operationen.
Про військовика, за яким шпигували ймовірні російські агенти, відомо небагато. Німецькі ЗМІ дізналися, що він брав участь у боях на Донбасі у лавах Збройних сил України. Зазнав поранення і перейшов на роботу у військову розвідку. До Німеччини міг приїхати на лікування. Чому на нього полювали росіяни, точно невідомо. За однією з версій, у Москві начебто звинувачували бійця у причетності до страти російських полонених.
Bei dem Opfer handelt es sich um einen gebürtigen Georgier, der sich an Kampfhandlungen in der Ukraine beteiligt hat und dem Russland äh, den Vorwurf macht, sich an Kriegsverbrechen beteiligt zu haben.
Ми можемо сказати, що цей чоловік – уродженець Грузії. Він брав участь у бойових діях в Україні. Він сам звернувся до німецької поліції і сказав, що за ним, ймовірно, стежить російська розвідка.
Das Opfer hatte sich
Двоє підсудних, громадяни Вірменії та України, обвинувачення відкидають. Третій, росіянин, поки що мовчить. Суд у цій справі триватиме півроку. Вирок очікують влітку дві тисячі двадцять шостого. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.